Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дистанційний вимикач для люстр на три канали. Посилання на нього залишу в описі до відео. Приходить просто в зіп-пакеті. В комплекті пульт і кронштейн для пульта, щоб вішати його на стіну. Батарейка двадцять три А для живлення пульта і вимикач. Батарейка на дванадцять вольт встановлюється у пульт ззаду. Схема підключення намальована прямо на корпусі. Ось цей білий дріт – це антена. Пульт працює за допомогою радіосигналу, тому працюватиме і через стіни. Сюди чорний і червоний дроти підключаємо живлення двісті двадцять вольт. А потім чорний синій – це один канал, чорний білий – другий, чорний жовтий – третій. Максимальне навантаження може бути тисяча ват, але при підключенні енергозберігаючих ламп не більше двохсот ват. Максимальна кількість енергозберігаючих ламп не більше шести штук. Тепер підключимо і перевіримо роботу. При першій подачі живлення вмикається перший канал. З пульта можна вмикати-вимикати кожен канал окремо або всі разом. При відключенні живлення і повторному включенні вимикач поводиться наступним чином. Канали вмикаються почергово, а потім всі разом. Посилання на вимикач залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!